До вашої уваги виконання строєвого прийому зброю за спину. По розділах. Зброю за спину. Роби раз. Роби два. Роби три. Роби чотири. Поправити зброю. Виконання строєвого прийому на ремінь по розділах. Роби раз. Роби два. Роби три. Роби чотири. Роби п'ять. Виконання строєвого прийому зброю за спину в цілому. Зброю за спину. Поправити зброю. Зброю на ремінь.